Вітаю вас, дорогі підписники, гості каналу. Карта дня на 21 січня 2024 року по всіх знаках зодіака. Карта дня для овнів. В овнів імператриця. Вдалий день, досить значний, досить важливий. Всі справи, які будете братися, принесуть вам успіх, якісь переговори, якісь підписання важливих паперів. Взагалі за все, що будете братись, матимете успіх, за гарний настрій від виконаної роботи і непогану винагороду за вашу працю. Тельці. У тельців трійка кубків, щастя, радість, святкування приємної події, гарні новини, якісь такі емоції, які будуть вас просто переповнювати. Емоції досить такі позитивні, емоції щастя, радості. Це новини, можливо, стосовно роботи, підвищення, може, по кар'єрній сходинці, можливо, це ваша подруга принесе вам гарні новини, можливо, про заміжжя і так далі. Але це гарні новини і святкування в колі ваших друзів, ваших близьких цієї приємної події. Близнюки. У близнюків старший аркан світ. Світ говорить нам про вирішення складної ситуації, про завершеність якоїсь справи, про вдачу, яка буде на вашій стороні, про радість, про просування до своєї цілі, про те, що ви просто будете задоволені розвитком подій, здоров'ям, якщо були проблеми, вони відновляться, фінансові питання також налагодяться і ви знайдете вирішення складної ситуації. День для вас вдалий, тому беріть від цього дня якомога більше день. Якісь можливі починання нові, нові якісь проекти, якісь перспективи перед вами будуть відкриватися. Раки. У раків король мечів, який вказує на те, що будуть якісь офіційні справи, якісь справи з паперами, якісь переговори, обговорення якихось важливих подій, ухвалення якихось важливих рішень. Також пам'ятайте, що не будьте занадто такі суворими, тому що деякі люди, які з вами працюють, трошки вас побоюються. Будьте трошечки такі попроще. Леви. Для левів королева пентаклів – це вирішення якихось складних фінансових питань, це надходження якоїсь суми на ваш рахунок, це допомога від впливової жінки, жінка, яка для вас дуже близька, дуже дорога. Також, можливо, будете займатися якимись ще справами, наприклад, для створення свого затишку, для створення свого комфорту. Можливо, захочете зробити ремонт, змінити інтер'єр в своїй оселі і так далі. День пройде успішно, задумане обов'язково втілите в життя. Саме головне, не дозволяйте собою маніпулювати. Робіть те, чого хочете ви. Діви.
У Дів п'ятірка кубків. П'ятірка кубків говорить про незадоволеність якоюсь ситуацією, про проблеми, які постійно дають про себе знати із вашого минулого, про те, що ви дуже сильно зациклюєтесь на якихось невдачах, на якихось проблемах і взагалі на якихось проблемах із минулого. Вам варто залишити минуле в минулому і просто просуватися до своїх цілей і втілювати їх в життя. Вам так буде простіше. Ви занадто емоційно сприймаєте проблеми, ви просто ігноруєте ті переваги, які є у вас на даний момент, і сильно зациклюєтеся на проблемах, якихось невдачах, на якихось минулих невдачах. Також карта говорить про те, що проблеми можуть виникати із якимось спадком. Терези. Для терезів дев'ятка жезлів. Ну, ви постійно в очікуванні якихось проблем, якихось невдач. Ви до всього готові, ви вже знаєте, як вам вирішувати ту чи іншу ситуацію. Ви готові до всього, але ви занадто сильно постійно очікуєте цих проблем. Їх може і не бути, але ви наскільки зациклюєтесь на них, що просто не можете повноцінним і щасливим життям жити. Ви постійно відмовляєте собі в усьому, ви постійно в напруженому стані, що заважає вам бути щасливішим і просуватися до своїх цілей. Тому намагайтеся не зациклюватися на проблемах. Те, що має бути, воно буде, і не потрібно зациклюватися і постійно очікувати якихось невдач. Скорпіони. У скорпіонів відлюдник. Карта говорить про те, що всі справи потрібно вирішувати самому, ні від кого не очікувати допомоги. Також у вас буде дуже багато справ, які потребуватимуть часу для того, щоб побути на самоті, для того, щоб обдумати подальші дії і зробити якусь важливу роботу. Також в цей день ви можете отримати досить важливу пораду на майбутнє від людини в віці. І ця порада вам дуже допоможе в майбутньому. Стрільці. Для стрільців випадає вісімка пентаклів. Ви повністю поринете з головою в роботу. Саме головне, приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям і не поспішайте з висновками. Також у вас буде гарна можливість для того, щоб навчатися чомусь новому, для того, щоб підвищити свій рівень кваліфікації. І саме головне, в будь-якій роботі, в будь-яких починаннях приділяйте увагу всім деталям, всім дрібницям. У вас тоді обов'язково все вдасться, матимете гарний результат, будете задоволені своєю роботою, отримаєте непогану винагороду за свою працю і зможете втілити в життя великі задуми. Козроги.
Козерога, королева пентаклів. Вирішення фінансових складних питань. Якби вам там складно не казалося, ви їх вирішите. Допомога буде від жінки, яка для вас дуже близька, дуже дорога. Також будете займатися своїм затишком, своїм комфортом, будете вирішувати ті питання, які вас хвилюють, те, що вас не вдавалося вдома, якісь, можливо, проблеми, можливо, це зміна інтер'єра, можливо, ремонт захочете по якихось причинах зробити і так далі. А можливо, просто будете робити якісь покупки і готувати вечерю. Можуть бути і такі справи в цей день. А на протязі всього дня будете займатися якимись покупками і думати, як, що в першу чергу зробити і так далі. Але справи ваші ви обов'язково зможете втілити в життя і матимете гарний результат. Водолії. Для водоліїв трійка пентаклів. Нові справи, нові починання, нові проекти, якась робота творча, яка принесе вам як і позитивний настрій, так і непогану винагороду. Рибки. Для рибок відлюдник, самі розраховуйте на свої сили, не очікуйте ні від кого допомоги. Будьте впевненіші в собі. Все, що ви будете робити в цей день, буде направлене на покращення вашого майбутнього. Також ви отримаєте корисну інформацію, корисну пораду від людини в віці, людини старшої від вас. Обов'язково такою можливістю, такою мудрістю скористайтеся. Також якісь, можливо, навчання, якась нова інформація для вас. Також карта вказує на те, що вам просто необхідний час для того, щоб побути наодинці. Можливо, проробити якусь роботу, можливо, просто зібратися з думками і попланувати своє майбутнє і так далі. Але вам цей період просто необхідний. Бажаю всім вдалого дня. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. До побачення.